Привіт, друзі! Даринко, пограємось.
Я вас теж вітаю, але з тобою гратись не буду, це ж хлопчачі забавки.
І як ви не розумієте, що це захоплююче ганяти, підкидати, ловити, забивати і знов ганяти м'яча.
Бідний м'ячик, скільки йому ж дістається від вас?
Був би він бідний, якщо б існував три тисячі п'ятсот років. Так-так, найдавніші м'ячі знайдено під час розкопок у Єгипті, а робили їх тоді з очерету і вирізали з дерева.
Це ж скільки сили треба мати у ногах, щоб вести дерев'яного м'яча.
Таким м'ячем важливіша, напевно, спритність, що він, бува, в голову не попав.
Однією з найпопулярніших та найстаріших ігор у світі є футбол. Ще жителі Древнього Єгипту і Китаю грали у схожу на нього гру. Однак попередником сучасного футболу вважають римський гарпастум, який у ті часи був одним з видів тренування для воїнів. Необхідно було провести м'яч між двома стійками.
Дані є такі, що в знахідках із стародавнього Єгипті і в Греції було започаткований футбол, як називався він копанка. От. Грали, як на той час є історичні дані, набивався тваринячий шлунок, який там засобами, які там на той час були. Ну, таким часом люди по вулицям ходили і грали.
А український футбол?
Перша організована гра датується також тисяча вісімсот дев'яносто четвертим роком. Ця гра була міжнародна на Західній Україні, відбулася в місті Львов, де приймала участь команда зі Львова і з міста побратима Львова Кракова. І з рахунком один нуль перемогла команда Львова.
Нині футбольні правила відомі чи не усім хлопцям, які з завзяттям ганяють м'яча з весни до зими. Проте, щоб стати професіоналом у цій грі, треба таки повчитись і за партою. Так, учні спеціалізованої спортивної школи за номером двадцять шість міста Рівного починають знайомство з футболом з першого класу, з цікавістю вивчаючи тактику ведення гри спочатку у кабінеті, а вже потім виконуючи вправи для ніг із м'ячем у спортзалі. Бо, виявляється, не так і просто навчитись його вести різними частинами ноги і зупиняти.
Футбол цікавий тим, що, що тут водять м'яча.
Водять м'яча і, і, що, і щоб були ноги сильні.
Футболіст має знати правила ігри І що треба з аута викидати з голови.
Футбол цікавий, тому що ми можемо і грати, і забивати голи, вчитися, щоб потім стати чемпіоном.
Я, я знаю, що коли м'яч вилітає за поле, то, то це означає, що аут. А аут треба викидати за голови.
А що для футболіста найважливіше? Бігати чи стрибати, чи стояти?
Бігати. Вміть добре. І, за, і, і давати пас.
У четвертих-п'ятих класах юні футболісти тренуються вже по-іншому, розробляючи швидкісно-силові прийоми гри. З кожним роком аж до одинадцятого класу хлопці вдосконалюють свої вміння з футболу, демонструючи їх на різних турнірах і чемпіонатах. Якщо і ви бачите себе в майбутньому тільки футбольним гравцем, то вам теж сюди.
Звичайно, корисна гра, тому що рух – це і є життя, а футбол – це і є рухлива гра.
Ігри з м'ячем ще можна зрозуміти. А от чому вам подобається у шпіонів чи стрілялки грати?
Ясно чого, бо це розвиває логіку, кмітливість, точність. А ще це просто дуже цікаво. До речі, битви американських індіанців, якби це була не помста чи захист родини, то теж були своєрідною грою. А найвищим проявом відваги вони вважали кудосик до ворога особливим списом.
Дорослі, а гралися як діти.
Втім, більшість війн в історії людства мають зовсім інший характер, і Друга світова, перемогу у якій ми святкуємо дев'ятого травня, пройшлася і нашою країною. А оскільки цього року Рівненщина відзначила сімдесятиріччя звільнення від німецько-фашистських загарбників, ця тема стала головною на конкурсі юних краєзнавців та екскурсоводів, який щорічно проводить обласна станція юних туристів. Одне з призових місць на ньому здобула учениця сьомого класу Мирненської школи Костопільського району Діана Сербін. Послухайте і ви її екскурсію «Дві долі, одна батьківщина».
Сьогодні я хочу ознайомити вас із двома земляками – Мерленком Петром Опанасовичем та Дмитруком Іваном Васильовичем. Обидва вони народилися в селі Печалівка, нині Мирне, Костопільського повіту Волинської губернії, та навчалися свого часу в Печалівській повшехній школі. Свідченням цього може слугувати свідоцтво про закінчення повшехної школи Мерленка Петра. Мерленко Петро народився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ось його паспорт.
Був призваний на військову службу двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Воював у складі сто другої стрілецької дивізії двісті двадцять восьмого гвардійського стрілецького полку Карело-Фінського фронту. У боях під час Петсамо-Кіркенеської операції по звільненню Заполяр'я. Брав участь у Берлінській операції у складі другої ударної армії другого Білоруського фронту під час захоплення острова Рюген. Наказом Верховного головнокомандуючого генералісімуса Радянського Союзу Мерленку Петру Опанасовичу як учаснику вищеназваних боїв оголошено дві подяки та нагороджено двома медалями за відвагу. Повернувшись у рідне село, багато розповідав про далеке Заполяр'я, важкі бої на території Німеччини, під час яких він отримав на згадку від мирних німецьких жителів подарунок – годинник та запальничку. Дані речі Петра Опанасовича, в тому числі грошову облігацію на суму двадцять п'ять карбованців тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та поштову картку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ми можемо побачити в фондах Костопільського краєзнавчого музею. Іван Васильович Дмитрук народився тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Як і сам говорить, хорошій, чесній, трудолюбивій та богобоязливій родині Василя, господаря сім'ї, та матері Федори. тисяча дев'ятсот сорок третього року потрапив до числа тих добровольців села, що проходили військову підготовку за сприяння підпільної на той час організації ОУН-УПА. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Дмитрука Івана Васильовича заарештували. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Івана Васильовича як зрадника радянської батьківщини, буржуазного націоналіста засуджено військовим трибуналом і присуджено найвищу міру покарання – розстріл. Як згадує нині дід Іван, на час відправлення до станції Тайшет Іркутської області він мав вагу тридцять п'ять кілограмів та зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Від смерті його врятувало лише диво. Про таких людей, небайдужих, які готові були покласти своє життя за нас, ми повинні дбати сьогодні, бо вони подбали про наше майбутнє, майбутню українську державу. І не забувайте про це, наші невгамовні дослідники.
Друзі, пригадуєте, в одній із попередніх програм ми з Дариною розповідали про те, що Сонце – це зірка і найближчий сусід планети Земля.
А сьогодні у нас для вас інша інформація про цю зірку. Чому ж вона світить?
Та чи може вона колись потухнути?
Е, чому ти це сказав? Все потухло.
Це просто пропало світло.
А.
Наша планета купається у сонячних променях протягом мільярдів років. Недарма у давні часи люди обожнювали наше світило. Цим вони демонстрували своє розуміння значення сонця для всього живого на землі. І нині достеменно відомо, що без цього небесного світила рослини перестали б збагачувати атмосферу киснем, не змінювалися б пори року, а всю нашу планету скував би жахливий космічний холод.
Маса Сонця рівна приблизно трьохсот тридцяти тисячам мас Землі. Це досить велике значення, але на відміну від Землі, Сонце не є твердим тілом, це є сукупність розжарених газів. Температура на поверхні Сонця сягає близько шести тисяч градусів, а усередині у ядрі близько кількох мільйонів градусів. І варто зауважити, що у Всесвіті немає жодного елемента або речовини, які б могли б витримати настільки екстремальні великі температури.
А ще від теплих променів денної зірки залежать вітри, погода, поява морських течій, сила полярного сяйва. Та й все живе, від мікроба до людини дослухається до сонця. А ще денна зірка, веселий художник, розмалювала в різні кольори усіх людей на планеті. А декому з вас, що весни і ластовиння жартома на носі виводить, усе встигає. Як же сонечку це вдається?
Раніше вважалося, що Сонце світить тому, що в ньому вигорають його ж елементи, які входять до його складу. Але за теоретичними розрахунками вчених, такий процес не є можливим на протязі, на протязі такого великого часу. Адже ми знаємо, що Сонце світить вже кілька мільярдів років і не думає вичерпувати свою енергію. Вчені довели, що Сонце світить тому, що в ньому протікають термоядерні процеси. Одного відсотка маси Сонця вистачить для того, щоб воно горіло, ну, в принципі, світило близько двохсот п'ятдесяти мільярдів років. А на рахунок того, чому ми не можемо побачити сонце вночі, це можна пояснити таким поняттям, як зміна дня і ночі. Ми знаємо, що Земля крутиться навколо своєї осі, і ніч – це період доби, коли Земля нібито повертається спиною до Сонця, і тому ми сонце, ну, в принципі, бачити не можемо.
Як добре, що сонячних запасів вистачить ще надовго.
До речі, є зірка, яка у мільйон разів яскравіша за сонце, але вона розташована у сузір'ї Золотої Риби. А це так далеко, що її, напевно, ніколи, ніколи не замінити наше сонечко.
Все, годі балакати, йдемо ніжитися під лагідним променем.
І ви, невгамовні дослідники, мерщій робіть уроки, прибирайте і на вулицю. Бувайте!
А я далі не буду.